Під час обговорення бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік депутати вирішили перерозподілити один мільйон шістсот тисяч гривень, передбачені на підтримку засобів масової інформації, на галузь освіти. Були перерозподілені видатки на відновлення Центру соціальних служб у сумі двісті вісімдесят тисяч. Додаткові сто шістдесят тисяч передбачили на розвиток мережі центрів надання адміністративних послуг. Для чого це потрібно, пояснив міський голова Микола Нога.
Це мається на увазі, щоб люди, які будуть займатися цим, діти війни, і мається на увазі, що у нас у ЦНАПі тепер установлений апарат, який буде фотографувати і готувати всі матеріали для видачі паспортів, ай ді-карточок, півтори ставки там. Там ця установа була, але вона у нас не працювала просто і у бюджеті, і вона не прописана. Тому ми її просто реанімуємо, щоб вона займалася цією справою.
Депутат Микола Трофимець запропонував передбачити п'ятдесят тисяч на організацію «Спорт для всіх». Він зауважив, що кошти потрібні для виготовлення проєктної документації для зали, де займаються люди з обмеженими можливостями.
Хоча б давайте проект приготуємо. Далі зараз ну, все одно є гранти, інвестиції закордонні будь-які.
На проєктно-кошторис.
Ну давайте, щоб у нас був, у нас буде проект, ми будемо вже розраховувати на роботу.
Крім цього, депутати прохали виділити кошти на закупівлю обладнання для первинної ланки медицини Шостки.
На придбання геманалізатора і аналізатора для дослідження сечі триста тисяч.
За словами заступника міського голови Ярослава Щасливцева, це обладнання пообіцяли надати місту благодійники у наступному році.
По аналізатору для П М С Д ми його отримаємо в наступному році по програмі міжнародної організації G I Z.
Я думаю, давай і це купимо, і те купимо. Понадобиться в другу поліклініку. То, то що там нам допомагають і серйозно міжнародні організації, то це великий плюс.
На одній з попередніх сесій депутати міськради проголосували за виділення шістсот тисяч на придбання для Шосткинської центральної районної лікарні комп'ютерного периметру та пневмотонометра. Проте це обладнання так і не закупили.
На звіті нічого не було сказано, чи було придбане це обладнання. А ми голосували саме на сесії про це і виділяли кошти ціленаправленно на це обладнання.
Оскільки комп'ютерний периметр та пневмотонометр необхідні медичній галузі міста, депутати погодились, що їх все ж таки треба закупити. Після внесення доповнень був прийнятий бюджет Шосткинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
І аналізатора для дослідження сечі триста.
Це шістсот двадцять два мільйони гривень. Для порівняння, у дві тисячі двадцять третьому році бюджет складав шістсот сімдесят три мільйони дев'ятсот двадцять шість тисяч гривень.
Прийнято. Я вітаю всіх вас. Я дякую вам. Наші бюджетники будуть в січні місяці мати можливість фінансуватися і таке інше.